В самому центрі Павлограда знаходиться історична будівля, яку побудували ще у 1912 році. Раніше це була міська управа. Зараз в ній відділення Укрпошти, до якого, за словами мешканців, страшно заходити.
Ну, по сравнению с новой почтой отстой. Уже дуже старе.
Ну, дуже старе, ну, мабуть, коштів немає в городі.
Ну, что-то не ухожено.
Ремонту не роблять і, може, людей туди мало ходить.
Ну, тільки заходиш, взагалі там же ж воно треба б краще. Ну, а далі вже де там всі відпускають, там, в принципі, задовільно.
Ну як? Задовільне, можна сказати.
Знаете, какое-то пригніченное состояние там таке. Что-то оно там давит какое-то такое, оно, не знаю.
Я туди навіть не заходила, ви знаєте, я навіть не знаю.
Стан будівлі викликає занепокоєння. Всередині можна спостерігати ознаки руйнування стелі. У деяких місцях штукатурка обвалюється просто на підлогу. Стіни відділення облізлі, з тріщинами та вологими плямами. Приміщення зазнавало реставрації лише раз у 1950-1960-х роках. Тоді частково змінили інтер'єр та конструктивні елементи. Як повідомили у відділі архітектури Павлоградської міської ради, будівля має статус пам'ятки архітектури місцевого значення.
Будівля, коротше, не знаходиться не в належному стані, вкрай незадовільному стані. На цю будівлю необхідно виготовляти облікову документацію, визначити іменно предмет, охоронний предмет цієї пам'ятки.
Будь-які ремонтні роботи чи прибирання може виконувати лише акціонерне товариство «Укрпошта», адже будівля перебуває у державній власності.
На жаль, ми постійно звертаємося до керівництва Укрпошти, щоб вони цю будівлю держали в належному стані. Постійно ми звертаємося до цього керівництва, ну, вони практично нас ніяк не реагують, ніяк не хочуть з нами контактувати.
Що буде з приміщенням надалі та чи плануються тут ремонти, наразі невідомо.